Вітаю тебе, друже! Ми продовжимо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це буква Д. Так ми позначаємо звуки Д та Д на письмі. Д – це діти та будинок. Букву Д ми сьогодні викладатимемо з гудзиків. Давай викладати букву Д разом. Викладай гудзик за гудзиком, дивись на зразок, якщо потрібно, і вийде чудова буква Д. Тепер ти готовий її написати. Дивись на зразок та пиши разом зі мною. На верхньому рядку пропускаємо одну клітинку та заповнюємо клітини візерунком. Пишемо зверху донизу та зліва направо. Не забудь написати візерунок до кінця рядка. Переходимо до букви Д. Пропускаємо одну клітинку і пишемо букву Д. Знову пропускаємо клітину і пишемо ще одну букву Д. Напиши букву Д до кінця рядка. А тепер розглянь всі букви. Знайди серед них букви Д та обведи їх за контуром. Ти вже знайшов всі букви Д? Перевір себе. Обведи ці букви за контуром самостійно. Чудово! Так тримати! На цій сторінці у нас два завдання. Спочатку відремонтуй букву Д. Згадай, як виглядає буква Д. Та допиши елементи, яких бракує. Ти вже дописав всі елементи у букви Д? Перевір себе. А це відновлена буква Д. А тепер давай розфарбуємо дівчинку, яка знаходиться ліворуч від букви Д. Знайди цю дівчинку. Ти вже знайшов дівчинку, яка знаходиться ліворуч від букви Д?
Тоді починай розфарбовувати. Це дівчинка, яка знаходиться ліворуч від букви Д. Прекрасно! Давай читати. Читай склади. Ду, би. І все слово. Дуби. Все правильно. Продовжуй читати. Са, ди. І все слово. Сади. Все правильно. Знову читай. Ді, ти. І все слово. Вийшло слово діти. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!